Вівторок, двадцять восьме березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами в студії Олена Петроченкова. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Підірвалась на ворожій розтяжці, коли на фронті шукала тіла загиблих воїнів. У Дніпрі медики рятують відому кінологиню-пошуковицю. Обшуки Ес Бе У в обласному кардіоцентрі. Очільник військової адміністрації анонсує кадрові зміни в системі охорони здоров'я регіону. І величезні вибоїни та регулярні аварії. Суцільне бездоріжжя у Криничанській громаді. Жителі вимагають відремонтувати греблю. Ніч і вечір на Дніпропетровщині з тривогами та непроханими гостями. Окупанти атакували область дронами. Два шахеда приземлила наша протиповітряна оборона. Ще один влучив у склад з овочами та фруктами у Дніпрі. Там сталася сильна пожежа. Полум'я охопило площу у чотири тисячі квадратних метрів. Знищило обладнання та товар підприємців. Пожежу загасили рятувальники.
Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
А напередодні окупанти тероризували безпілотниками Нікопольщину. Скерували дрони на Марганець та райцентр. Внаслідок атаки постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його відвезли до лікарні. Також ворог потрощив в районі цивільні об'єкти, заклад освіти, приватний будинок і дві автівки. Масштаби руйнувань уточнюються. Продавала те, що було безкоштовним. Медичний скандал у Дніпрі. Керівництво одного із обласних закладів охорони здоров'я налагодило незаконний бізнес на мільйони. Торгували ліками, які ен ес зе у надає пацієнтам безоплатно. В медичному центрі нині проводять обшуки працівники ес бе у, а очільник області у зв'язку з цим вже анонсує кадрові зміни.
Стосовно медиків вже розпочато кримінальне провадження. У зв'язку з цим ганебним випадком анонсую кадрові зміни в системі охорони здоров'я області та перевірку низки медичних закладів. Та мають рятувати людям життя, а не займатися брудним бізнесом.
Підірвалася на ворожій розтяжці, коли шукала загиблих воїнів. У Дніпрі медики борються за життя Лариси Борисенко, кінологині Павлоградського загону «Антаріс». На її рахунку десятки врятованих, зокрема з-під завалів висотки на Перемозі. Завдяки їй вдалося повернути з поля бою сотні тіл захисників. Зараз стан пошуковиці вкрай тяжкий. Жінка втратила багато крові, отримала ураження головного мозку та стегневої артерії. Лікарі провели екстрену операцію. Донька кінологині просить підтримки усіх небайдужих. Зараз на вашому екрані номер картки для допомоги.
Масована атака шахедами по Україні. Протиповітряна оборона приземлила чотирнадцять з п'ятнадцяти безпілотників. По Сумщині росіяни запустили керовану авіабомбу. На Донеччині через ворожі обстріли є загиблі та поранені. В Херсоні окупанти розбомбили лікарню. А Збройні сили України тим часом вправно нищать ворога на фронті. Більше подробиць в нашому дайджесті.
Мінус чотирнадцять з п'ятнадцяти ворожих дронів, які росіяни запустили цієї ночі по Україні. Сили П П О збили дванадцять шахедів та один розвідувальний безпілотник «Гранат-чотири». Внаслідок ворожих атак обійшлось без жертв. Утім, пошкоджень зазнала адмінбудівля у Святошинському районі столиці. На місці здійнялась масштабна пожежа, вогонь ліквідували ДСНСники. Потерпілих немає.
Техніку. Це в нас ось вороночка наша перед дерева зараз потушимо.
Командування повітряних сил опублікувало відео, як саме збивали ворожий дрон під час нічної атаки. Продовжують окупанти атакувати прикордонну Сумщину. Росіяни здійснили авіаудар керованою бомбою. В результаті обстрілу сталося загоряння господарчої споруди. Пошкоджено кілька будинків. Постраждала одна людина. На світанку армія Р Ф обстріляла лікарню в Херсоні. Місцеві повідомляють про щонайменше п'ять вибухів. Один снаряд влучив по будівлі медзакладу. Загиблих та поранених немає. Це вже наслідки ворожого удару по Краматорську, пошкоджені школи, дитсадок, шість приватних будівель та підприємство. Загалом через ворожий вогонь окупантів на Донеччині пошкоджено три десятки будівель. Дві людини загинули, ще понад сорок отримали поранення. Тим часом на фронті триває битва за Бахмут. Противник намагається захопити місто, утім З С У тримають оборону.
А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій.
Протягом вчорашньої доби противник понад три сотні разів наносив удари на Лиманському напрямку, що на Донеччині, та на Куп'янському, що на Харківщині. Там відбулось тринадцять боєзіткнень. У підсумку п'ятдесят вісім окупантів ліквідовано, сто дев'ять поранено. Також знищено і техніку ворога.
За цю добу було знищено два танки, вісім мінометів, два безпілотних комплекси і склад боєприпасів польовий ворога.
На Луганщині ж наші воїни продовжують захищати позиції. І з'явилось відео, як сили спеціальних операцій ліквідували чергову партію окупантів.
На цьому ж відео сімнадцята окрема танкова криворізька бригада відпрацьовує оборонні та наступальні дії. На навчаннях використовують страйкбольну зброю. Продовжують свою роботу і сапери. тридцять перша група Держспецтрансслужби перевірила тисячі гектарів місцевості, акваторії, автошляхи, залізничні колії та домогосподарства. Виявлено та знищено вже понад двадцять шість з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів.
Ми перевіряємо поля на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо знаходимо, то знищуємо.
Багато нових мін. Книга інженерних боєприпасів, все, що в ній є, все знаходиться тут. Навіть більше.
Передані Британією танки «Челенджер два» вже в Україні. Міноборони показали відео, як обкатали нову техніку. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Перший вирок за державну зраду на Дніпропетровщині. До п'ятнадцяти років за ґратами засуджено колаборанта, який впродовж трьох місяців коригував вогонь окупантів по Кривому Рогу. Чоловік передавав російським спецслужбам локації військової техніки і підрозділів Збройних сил України. Також звітував про результати ракетних обстрілів аеропорту та мостів області. Отримані дані окупанти використовували для наведення та повторних ударів по місту.
Він передавав скріншоти з, з певними позначками з Google Maps за допомогою свого мобільного телефону та месенджеру. Винесено обвинувальний вирок громадянину, відповідно до якого призначено покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
І ще трьом колаборантам з Дніпропетровщини прокурори повідомили про підозру. Від початку повномасштабного вторгнення вони виправдовували збройну агресію Р Ф проти України. Це два чоловіки із Синельникового та Новомосковського району, а також жінка з Марганця. Усі активно поширювали антиукраїнський контент в соцмережах. Докази цього знайшли в їхніх комп'ютерах і телефонах. Вісім кілометрів бездоріжжя. Жителі села Новопушкарівка, що на Дніпропетровщині, десятками років не бачили реконструкцію головної дороги. Не йдеться навіть про ямковий ремонт. Величезні вибоїни, регулярні аварії, навіть перевізники відмовляються від рейсів. Репортаж нашого Марка Ручки.
Взагалі вже да, ніяка тут дорога.
Вісім кілометрів бездоріжжя. Дорога проходить з Криничок до села Новопушкарівка та далі до Яблуневого. Жителі твердять, десятки років не бачили ані капітального, ані ямкового ремонту.
Це просто мучення, а не дорога. Всі одні обіцяють і більш нічого не роблять.
Аварійна дорога – перешкода для декількох сотень місцевих, яким щодня доводиться їздити в район на роботу, а фермерам виїжджати на поля.
Шкільний автобус не їздить, рейсовий не їздить, продукти відмовляються возити у магазин. Вона веде через Красноіванівку, в Яблуневе вона йде. В нас одна дорога, якою тільки можна тут виїхати.
Найпроблемніша ділянка цієї дороги – це гребля, глибокі ями вздовж всього покриття. До того ж тут взагалі відсутні відбійники, через що машини буквально вилітають на узбіччя.
А оце ж машина була тут, чи воно боком до цього та знесло її, потім спускалось чи щось. Оце ж було. Не ось ж ями не проїдеш, як ти там тільки ходові робиш. І оце ж тут, отам далі було, машина злетіла.
Та найбільше люди хвилюються, що цю греблю взагалі з часом може розмити.
Благо цим деревам, які стоять, ще якось держиться гребля. Якщо б не було цих дерев, вона б вже давно повністю. Да, вона б вже розлізлася повністю.
Ями вздовж всієї дороги ведуть аж до села Яблуневого.
А ось яма одна, ось промило туди його. Тут теж живуть люди, ніхто на це не обращає внимання, ніхто на дороги не їде нам ні ремонтувати.
У Криничанській громаді запевняють, дорога не в них на балансі, тож гроші виділяти на її ремонт не можуть.
Ми, на жаль, не можемо туди вкладати свої кошти. Це дорога обласного значення, і Держобладміністрація буде цим питанням займатися. Але я можу сказати, що на найближчу сесію виноситься питання виділення порядка чотирьохсот тисяч гривень на закупівлю посипного матеріалу.
Аби провести в громаді ямковий ремонт. Утім, глобально це ситуацію не змінить і невідомо, чи зроблять аварійну дорогу саме в Новопушкарівці. Про це мають повідомити у відповідному департаменті обласної адміністрації. Ми спрямували туди запит і чекаємо на відповідь влади. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Відмили мільйони на ремонті доріг. Це вже про Новомосковськ. Тут правоохоронці викрили схему дорожників-шахраїв. Злочин стався ще два роки тому. Підрядники зекономили на якості покриття, яке використовували в ремонті двох автошляхів міста. Підробили документи, а прибуток розподілили між собою. Збитки для бюджету Новомосковська за підрахунками слідчих сягнули семи мільйонів гривень. В справі фігурують четверо шахраїв з різних організацій.
Судом розглядається клопотання про обрання запобіжних заходів всім підозрюваним, а також накладення арештів на їх майно. Санкція з цієї статті передбачає покарання у вигляді до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Багатодітні родини переселенців з гарячих точок України втратили домівки та майно, але зберегли власне життя. Села Новомосковського району прихистили біженців, надали житло та речі першої необхідності. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund привезли побутову техніку та меблі і постійно надають гуманітарну допомогу.
З чотирма маленькими дітьми в переповнених автобусах пані Олена евакуювалась з Авдіївки.
Ми виїхали з Авдіївки, еваку... евакуація на автобусах, людей дуже багато, шум, стрільба, сльози. Чоловік проводжав, каже, та ну, все буде гаразд, все буде добре. Заспокоїв, як міг. Прилетіла ракета і будинку немає. Ні квартири, ні дачі, нічого немає. Просто так, один фундамент, то навіть немає вже. Повертатись немає куди і як воно буде далі теж. Ми навіть не загадуємо, що буде завтра або що буде через годину.
Багатодітна родина знайшла прихисток в селищі Новомосковського району. Спати дітям доводилось на піддонах. Тож малеча не приховувала радощів, коли фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund привезли комфортні ліжка. Дівчата одразу почали їх збирати.
Ліль, тобі допомогти?
Сама, все сама. Це спальне місце. Також дітям привезли шкільний стіл. Раніше вони робили уроки в коридорі.
Старий та дуже маленький.
Або тут займаються.
Я раніше займалася тут.
Найстарша донька Ліля навчається у п'ятому класі, гарно малює і мріє стати відомою художницею. Обана. А це Іван з Харкова. Їхню багатоповерхівку на Салтівці обстрілювали вісімнадцять разів. Родина переїхала до села на Дніпропетровщині.
Я тут навчився, допомагав батькові колоти дрова.
Родина врятувала дітей. Взяти з собою техніку можливості не було.
Тяжко було. Зараз вже все портиться, тому що вже тепло. Ну, зараз прийшла допомога.
Благодійний фонд привіз родині великий новий холодильник, комплекти постільної білизни та сучасну пральну машину.
У нас троє дітей, і попрати буде чим, і холодильник же ж добрий буде. Можна вже і продукти зберігати. Буде краще.
Родина дуже чекає кінця війни і вірить в те, що зможе повернутись додому. З Харківщини також приїхала багатодітна мати Ганна. Їхню домівку в селі Чепіль Ізюмського району вщент зруйнували російські снаряди.
Тікали, бо стріляли.
Стріляли ночі, ну, то есть авіація, дуже була авіація. А так все там було. Повертатися нікуди, дом зруйнований.
Благодійники передали родині матраци, постільну білизну та інші побутові речі першої необхідності. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund постійно на зв'язку з багатодітними сім'ями-переселенцями на Дніпропетровщині та готові надати адресну допомогу кожній родині. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі вихователям дитсадків підвищать зарплатню. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Вона зросте до двадцяти відсотків вже з квітня. На це з міського бюджету виділять близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Остаточний розмір нарахування надбавок визначатимуть керівники закладів.
Що їсти, аби не втрачати сили під час Великого посту? Для тих, хто дотримується православних традицій, наша Олена Городецька зібрала унікальні стародавні рецепти. За ними готували наші пращури. Про кулінарні традиції як генетичний код нації. Дивіться далі.
Це суп-пюре з гарбуза та селери – улюблена страва Віти під час посту, адже її готувала ще бабуся.
Гарбуз потрібно їсти, це для шлунково-кишкового тракту дуже корисно. І, значить, і можна додати все.
Жінка почала дотримуватися посту кілька років тому, бо хотіла схуднути. Згодом це стало для неї традицією. Каже, відчуває легкість.
Ти і очищаєшся, і не тільки це для схуднення, і вже ти сам уже якось міркуєш по-другому.
А це пісний стіл. Страви приготували кухарі-професіонали за старовинними рецептами, що були поширені на Дніпропетровщині. Тут гороховий суп, квашені яблука, книш з капустою, каша з овочами та грибами, запіканка та кисіль.
Всі знають смузі, але мало хто з дітей знає, що таке кисіль і яким він буває на смак. Хоча кисіль – це наше автентичне блюдо, яке готували з покоління в покоління.
І додає, з кулінарними традиціями передається і генетичний код нації. Наша знімальна група вирішила спробувати, які вони – пісні страви та напої. Мені особливо сподобався гострий гороховий кисіль до каші та кисіль з м'яти як десерт. Це дійсно щось неперевершене. Майстриня Світлана розробила власний рецепт паштету з бобових із додаванням волоського горіху і вишукано подала його до столу.
Саме квасоля є тим продуктом, який готували наші ще пращури, так? Тому що саме квасоля, вона насичувала наш організм поживними речовинами.
Утім, декому можна не дотримуватись обмежень в їжі, запевняють священники.
Стосується військових, яким взагалі можна не дотримуватися посту, якщо вони перебувають у гарячих точках, там, де зараз йде запекла боротьба. Зараз в країні війна, і ті люди, які живуть, опинилися під постійним обстрілом, у них немає можливості дотримуватися суворого посту.
Піст триватиме до п'ятнадцятого квітня, а вже шістнадцятого числа віряни почнуть святкувати Великодень. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу в Дніпрі похолодає, вдень очікується чотири градуси тепла, вночі плюс два, атмосферний тиск становитиме сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе. Побачимось.